Привіт, друзі! З вами Жанна, у ефірі рубрика «Годі читати Біблію». Сьогодні ми поговоримо про послання до Філімона. Я сподіваюся, що заінтригувала вас хоча б назвою. І перш ніж ми почнемо з захопленням говорити про це коротеньке, але значуще послання, я хочу сказати вам, що мене надихає. З якою пристрастю Павло говорить про людину, яку він полюбив як сина. Тобто, ну, людину, яка не була йому рідною, але стала рідною. Це яскравий приклад дружби, наставництва, вірності і вчителя, який був готовий використати своє ім'я і репутацію для того, щоб забезпечити безпеку свого новоспеченого сина. А послання до Філімона носить досить незвичайний характер, хоча б з цієї причини, що в ньому ми бачимо Павла з незвичайного боку, боку прохаючого. Жодна людина не виступала так рідко в ролі прохаючого, як Павло. І в цьому посланні Павло просить про ласку. Він просить не стільки для себе, скільки для Онисима. Онисима, який згорнув з правдивого шляху, якому Петро тепер допомагає повернутися на істинний шлях. Вітання від Павла, в'язня заради Ісуса Христа і Тимофія, брата нашого, Филимонові, дорогому другові нашому і соратнику. Филимона один один. Ем, що цікаво, ще в самому початку, ми прочитали з вами перший вірш. Павло не презентує себе як апостол. Більше за того, він трохи інакше говорить стосовно свого статусу. Він говорить, що він в'язень. Ще з самого початку Павло відмовляється говорити з позиції своєї влади. Він закликає виключно до співчуття та любові. Очевидно, ну, для мене очевидно, що, мабуть, до Філімона було дуже легко звернутися з проханням про якусь послугу, да, про позику. І, ну, його віра в Христа і любов до братів, до сестер та були відомі всім. І розповіді, ну, про них, а вже ж дійшли навіть до Риму, де Павло і був ув'язнений. Це ми можемо процитувати, побачити в письмі, в посланні. «Бо я чую про твою віру в Господа Ісуса і любов до всіх святих людей Божих. Брате мій, твоя любов і допомога людям Божим були їм великим натхненням, а для мене радістю і втіхою». Це ми бачимо в першому розділі п'ятий-сьомий вірш. Павло говорить, що ем, ну, я чув про твою славу. І очевидно, мабуть, що Філімон відрізнявся саме християнською щедрістю. Так, він любив Божих людей, і, скоріш за все, за все, в його домі вони відпочивали, там підкріплювалися та освіжалися. І тепер Павло, чуючи про цю славу, я думаю, він дуже пишався тим, який став Філімон. І он, він збирається, Павло збирається просити щедру людину бути ще щедрішою. І в цьому, в цьому ховається і полягає важлива ідея. Бо якщо, ну, це тлумачення, да, яке я пропоную, воно відповідає істині. Це означає, що даючи іншим людям, ми дізнаємося більше про Христа. Це означає, що в міру того, як ми віддаємо себе і від себе, так ми наповнюємося Христом. Це може означати, що щедра рука і відкрите серце – це найвірніший шлях до більшого пізнання величі Христа. Найбільше про Христа знає не розумник-науковець, навіть не святий, який проводить всі свої дні в молитвах, а людина, яка живе щедро і з любов'ю серед людей. Що цікаво далі? Ми бачимо, що Павло називає Онісіма сином. Він говорить, що він став моїм сином. До речі, равіни, така була в них, я не знаю, як поговорка, як це сказати, але вони говорили, що якщо хтось, ну, зможе навчити сина свого сусіда закону, то по закону він нібито народив його. Це навіть значить більше, ніж просто народити дитину. Тому що, ну, ми знаємо цю істину, що щасливі батьки, які не тільки народжують дитину, але ті, хто потім супроводжують його та допомагають йти до е, вічного життя, до знайомства з Ісусом. І тут ми бачимо, що Павло, він називає його своїм, Онісіма своїм сином. Як людина грамотна, вона розуміє, чому вона так називає. Павло а, власною рукою, він пише Філімону, що він бере всю відповідальність на себе і він зможе віддати за, сповна. Продовжуючи читати це послання, можна надихнутися любов'ю. Але є три висновки, до яких я хочу вас підштовхнути. Перший висновок звучить так. Християнство не ставить за мету допомогти людині піти від свого минулого. Воно ставить за мету допомогти людині подивитися в очі своєму минулому і подолати його. Це і робив Павло. Ми це бачимо, ми читаємо про це. Другий висновок. Християнин повинен радіти поверненню людини, яка зробила помилку. І Павло закликає Філімона саме до цього. Ми часто дивимося з підозрою на людину, яка згорнула з істинного шляху, і ми показуємо їй, що ми ніколи не зможемо знову довіряти їй. Але ми віримо, що Бог може пробачити його. Часто нам самим це здається важко. Але Павло закликає Філімона не дивитися на те, яким він був, дивитися на те, яким він може стати в Ісусі.
І третій висновок, мені він дається з посмішкою. Павло, як мені здається, він навіть так трохи з такою, ну він, мені здається, посміхається і говорить, що Філімон йому повинен щось зовсім незначне в порівнянні з тим, що Павло зробив для Філімона. А вже ж ви розумієте, що Павло привів Філімона до Христа. І щось мені здається, що він зовсім не сумнівається в тому, що Філімон йому допоможе. Тому що надати притулок якійсь людині – це, це не суттєво в порівнянні з цим, з тим, що зробив Павло для Філімона. Він познайомив його з Христом. Тому, друзі, таке невелике послання, всього-навсього один розділ, але як, як сильно може діяти в нас слово? До чого може спонукати нас? Тож, надихайтеся Словом Божим. І, до речі, було б цікаво, напишіть в коментарях ім'я людини, яка познайомила вас з Христом. Тому що тут ми бачимо, що як Павло діяв, ми бачимо ці імена. Досить цікаво, що стосовно вас. Хто вас привів до Христа, будемо читати і дякувати Богу за цих людей. Побачимося в наступному випуску.